Що 1757 року ось була створена система купецьких гільдій. Касти то в Індії, то в брахманів нас звиняйте, брахманів немає.
Ну, то да, то в Індії. Да.
Що ще? Що ще? От бачите, що ще?
Що ще в них Ех, цікаво, а?
Торгівля була двигуном у цього всього. Що робила торгівля? Вона гроші давала. Вона давала гроші на розвиток міста, для побудови міста. Вона створювала робочі місця, і за цей рахунок люди могли заробляти і могли жити, і будувати. Одеські панянки дуже любили одягатися у паризькі такі
Сукні.
Конфексіон. Ото.
Нічого собі, яке слово. Запишемо, да? Сьогодні в нас вже їх три. Лапір...
Лапітутні. <laughs> Все.